Ми випускниці 2025 року, і це наш особливий момент.
За ці роки ми стали справжньою командою, майже родиною.
Коледж навчив нас не тільки фінансам, а й життю.
Ми беремо з собою найкращі спогади і досвід.
Дякуємо викладачам за знання, турботу і натхнення.
Ви вірили в нас навіть тоді, коли ми сумнівались.
Кожен ваш урок залишиться з нами надовго.
Ми пройшли крізь дистанційку, втому і безсонні ночі разом.
Тут були сльози, сміх, перші перемоги і справжні дружби.
Дякуємо за все. З любов'ю, ваші дівчата.